Я сама просилася від мами до тітки Лесі в місто. Пригадую, що тоді ми посварилися, і вона мені сказала: «Хочеш більшого? Йди і працюй. Поки в тебе є такі батьки, як ми, кращого не буде. Ми й так працюємо зранку до ночі». Не знаю, що саме тоді я хотіла, певно, модну спідничку, яку всі мали, чи дорогу ляльку, але материна відмова мене страшенно образила, і я вирішила, що краще інші батьки, ніж такі, які не можуть мені дати того, що я хочу. Я була дитиною, але мама образилася на мене як на дорослу. Коли приїхала тітка Леся і я їй сказала, що хотіла б мати таку маму, як вона, то та лиш вдоволено засміялася, ще б пак. Вона була гарно одягнена, гарно пахла і мала гарну зачіску. А моя мама мала щось сіре, вічний хвостик і бігала як не з рискалем, то з відром. Батько так само мало звертав уваги на свій зовнішній вигляд, та й на нас з мамою також. «Я заберу її, Наталю, га?» – почала Леся. «Дитина й так скоро буде перед вибором, чи йти в старші класи, чи в училище, а в місті все під боком. Ти ж знаєш, що я її догляну». Я не знаю, чому мама тоді так вчинила, але вона довго-довго дивилася на мене, а тоді каже: «Забирай». Відтоді мама не приїжджала до мене, а я не спішила до неї. Хіба Леся, так вона казала мені себе називати, не наполягала, що треба показати мамі нову сукенку. Мама була чемна з нами, давала продукти і з татом несли важкі сумки до автобусу. Далі махала рукою, бо не хотіла мене обіймати, щоб не забруднити мені сукенку. «Не обіймай мене, в тебе руки брудні», – сказала їй я. Мати відсахнулася, а тато й не робив спроб показати любов. Я лиш раз оглянулася, але бачила, що вони ще стоять і дивляться вслід автобусу. Якщо чесно, то в Лесі було не життя, а казка. Гаряча вода, туалет, там покрутив і вже є готова їжа. Всюди чисто і охайно, та й сама Леся наголошувала, що у мене будуть не лише гульки, але й обов'язки. Я знаю, що тобі тут все подобається, але за чистотою треба теж слідкувати. Я мила посуд, плиту, підлогу, для мене це не було чимось важким. А далі я мала просто інше життя. Я в усьому новенькому йду, мов пава, гуляти з подружками. Мої мрії всі здійснилися.
Тепер я думаю, що Леся мене взяла, бо вважала, що в свої тридцять сім має завести або кота, або дитину, і тому на готову дорослу дитину була згодна. Вона вкладала в мене і гроші, і знання, а я була їй за те вдячна. «Ти геть як моя донька», – казала Леся, – «ти просто викопана я, ще й характер мій». У нас все було просто чудово, тому й не дивно, що я не сумувала за батьками і сестрами, бо у мене ще були молодші дві сестри. Місто було недалеко, але мама навіть коли приїздила в місто, то не йшла до нас. Не знаю чому. Але потім в Лесі з'явився дуже серйозний залицяльник, і скоро він переїхав жити до нас. Здавалося, я б не мала їм заважати, але чоловік не був такої ж думки. А коли у нас будуть діти, то місця взагалі не буде, говорив він Лесі, а та на ці слова просто танула в усмішці, а не обурювалася такій несправедливості. Згодом діти таки з'явилися, і я з центру світу перетворилася в няньку, яка ще й не догоджала. Згодом я побачила, що Леся кидає на мене всі турботи про дітей, бо хоче бути гарною для чоловіка і бігає по салонах та магазинах, а я мушу їх няньчити. Моя успішність скотилася, новий одяг скінчився, і я втратила багатьох друзів. Але коли я вступила в училище в далеке місто, то Леся лиш обізвала мене невдячною. Виявляється, я мала бути їй вдячною. Я там і залишилася в тому маленькому містечку, маю вже й онуків, тепер вже й маю час, аби поїхати до рідної матері та покаятися. Але мене стримує те, що вона так легко від мене відмовилася. Я, наприклад, від своїх дітей би ніколи не відмовилася.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.